Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Перша начинка – червоний буряк, чорнослив і кокосова стружка. Друга начинка – червоний буряк і родзинки. Перша начинка – 400 грамів відвареного червоного буряка. Натираємо на дрібній терці. Даємо, щоб трошки зійшла рідина. У глибоку миску висипаємо буряк, додаємо 150 грамів родзинок, 2 столових ложок цукру. Родзинки треба замочити і обсушити. Все ретельно перемішуємо. Перша начинка готова. Для другої начинки нам потрібно такі інгредієнти. 400 грамів відвареного або сирого буряка. Я беру відвареного буряка. 200 грамів чорносливу без кісточок, 70 грамів кокосової стружки, 1 столова ложка крохмалю, 2-3 столових ложки цукру. Цукор беріть до смаку. Очищений буряк натираємо на дрібній терці. Замочений обсушений чорнослив нарізаємо на шматочки, висипаємо у миску. В глибоку миску всипаємо натертий буряк, кокосову стружку, крохмаль, чорнослив, цукор і все ретельно розмішуємо до однорідності. Друга начинка готова. І так ми підготували дві начинки. Одну буряк з родзинками, другу буряк, чорнослив і кокосова стружка. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5-7 хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо.
Виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки. Викладаємо на доску. Відставляємо в сторону. Першу начинку буряк з родзинками розрівнюємо і ділимо на частини, на 15 частин. Беремо тісто, розплескуємо в руках, накладаємо начинку і зліплюємо як вареник. Пізніше ліпимо шнурочком. Отакий гарний пиріжок. Беремо друге тісто, розплескуємо в руках або розкачуємо качалкою. Накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім ліпимо шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Даємо, щоб вони зійшли 20-25 хвилин. Так само ліпимо пиріжки з другою начинкою. Ліпимо як вареник, а пізніше шнурочком. Так само даємо зійти 20-25 хвилин. Пройшов вказаний час, пиріжки гарно зійшли. Включаємо духовку до 180 градусів і печемо 20-25 хвилин. Пройшло 25 хвилин. Ви тільки подивіться, які гарні пиріжки у нас получились. Пиріжки м'ягенькі, як пушинки, ви тільки подивіться. Отакі вони у розрізі. Це з буряком і родзинками. Це неймовірна смакота. А ці пиріжки з буряком, кокосовою стружкою і чорносливом. Пухкі, м'ягенькі. А які ж вони смачні, я не можу вам передати. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі пиріжки найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.